Фінікс – це один із найпоширеніших гібридів під систему Clearfield, за рахунок чого він досягає найвищих показників урожайності в своєму сегменті.
Так, дійсно, Фінікс перевірений роками і континентами. Ми його вирощуємо і в тому кінці планети Земля в Чилі на піщаних ґрунтах, які мають дуже низький pH, близько 4,5. Ми маємо класні результати по всій території України від півдня до півночі, і в складних умовах він забезпечує високий рівень продуктивності. На чому це ґрунтується ця продуктивність? Перш за все, у пластичності до термінів посіву. Він надзвичайно придатний для ранніх термінів умов, з осені забезпечує хороше наростання надземної маси, потужна коренева система активно розвивається і в поєднанні із швидким раннім ростом та розвитком, раннім цвітінням, швидким і синхронним дозріванням забезпечує налив високої маси тисячі і легке збирання без втрат.
Тобто Фінікс – це найпоширеніший КЛ-гібрид, який рано сіється та першим збирається.
Да, в конвеєрі посіву ми розпочинаємо сіяти з нього, сіємо до середньопізніх термінів, він першим зацвіте, першим синхронно дозріє і першим збереться відповідно, забезпечуючи високу масу тисячі, яка безпосередньо впливатиме на високий рівень майбутньої врожайності.
А купити його можна в компанії «АГРОСЕМ».